Вітаю всіх, хто з Еспресо. Я Анна Єва Мельник і разом з командою новин розповідаємо про те, що варто знати на цю годину. Російський дрон вдарив по будинку в Херсоні. Там загорілися квартира та балкони на трьох поверхах. Надзвичайники оперативно загасили вогонь. На щастя, обійшлося без постраждалих. Військова контррозвідка затримала водія військової частини на Кіровоградщині, який працював на російську ФСБ. Про це повідомляють у Службі безпеки України. 32-річного чоловіка завербували через антиукраїнські коментарі у телеграм-каналах. Фігурант, ймовірно, збирав координати шпиталів, сил оборони та інших медустанов, в яких лікувалися українські воїни. Окрім цього, він нібито передавав ФСБ маршрути руху підрозділів його військової частини у напрямку фронту. Згодом сподівався на втечу на окуповану частину Донеччини. Там він планував вступити до окупаційних угрупувань РФ. Тепер йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Правоохоронець із Покровська незаконно торгував трофейним озброєнням, повідомляє Державне бюро розслідувань. Разом із спільником він скуповував автомати, пістолети, ручні гранати радянського зразка та перепродавав їх в інтернеті, а ціни сягали 120 тисяч гривень за одиницю. Жодних дозволів на зберігання чи обіг зброї не було. Порушникам загрожує до 7 років за ґратами. З понад 5 тисяч українських військовополонених щонайменше 206 загинули в полоні, повідомляє Асошіейтид Прес. Ще 245 військових, за даними прокуратури, були вбиті росіянами одразу після здачі в полон. У багатьох випадках причини смерті свідчать про тортури, недбале поводження із полоненими і відсутність медичної допомоги. Іноді у загиблих відсутні деякі внутрішні органи. Системне насильство в російських в'язницях – ймовірна причина багатьох смертей військовополонених, зазначають у виданні. Суддя одного із районних судів Кропивницького, якого ДБР викрило на шахрайстві, чекає на вирок. Обвинувальний акт скерували на розгляд Феміди. Про це повідомили в Державному бюро розслідувань. За матеріалами слідства фігурант просив 2 тисячі доларів у знайомого комерсанта. Натомість обіцяв допомогти отримати потрібне рішення окружного адмінсуду у справі щодо зупинення реєстрації податкових накладних для одного із підприємств. Насправді суддя-зловмисник ні з ким не домовлявся, а просто, дочекавшись позитивного рішення, попросив заплатити за так звану послугу. Його затримали на гарячому під час передачі грошей, і фігуранту загрожує 3 роки позбавлення волі.
Кіберполіцейські та детективи Бюро економічної безпеки зупинили роботу нелегального онлайн-казино. Його організували жителі Києва, повідомила Національна поліція. Щомісячний дохід перевищував 1 мільйон гривень. Але працював заклад без ліцензії, власники не мали сертифіката захисту даних гравців, а ігри не контролювалися на чесність. Для обігу грошей використовували банківські рахунки підставних осіб. Фігурантам справи вже оголосили про підозру. На Львівщині шестеро молодиків напали на військовослужбовця ТЦК просто під час виконання ним обов'язків. Постраждалий перебуває в лікарні. Подробиці інциденту далі.
З переломом ребра, забоєм щелепи та синцями по всьому тілу. У такому стані 21 травня до лікарні потрапив військовослужбовець Стрийського РТЦК Нестор Дидик. Його жорстоко побили ввечері на вулиці у Новому Роздолі під час виконання службових обов'язків.
З моїми двома колегами ми підійшли до чоловіка, який стояв біля магазину, на жаль, не місцевий, не пам'ятаю назву того магазину, і попросили пред'явити військово-облікові документи, стандартна процедура. І одразу дуже агресивна відповідь за російським кораблем. Він попросив документи, ми йому пред'явили, звичайно. Виявилося, що це ветеран, йому моя повага, втратив ногу, на жаль, але дуже агресивно до нас поводився. І чоловіки, які вийшли до тої нашої розмови з магазину, напевно, що сприйняли нас як таких, які безпідставно до ветерана зачіпки шукали. І на підвищених тонах розмова велася. І закінчилося тим, що відчув декілька ударів по голові, впав на землю, відчув, як мене почали копати ногами, поки підбігли мої колеги, ну і ці хлопці розбіглися.
За словами Нестора, його побили шестеро чоловіків.
Хворий Дидик поступив з травмою як кримінальною. Після обстеження йому було виставлено діагноз закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, закритий перелом сьомого ребра з правої сторони і параорбітальний крововилив зліва.
Поранення голови у чоловіка вже вдруге, розповідає лікар-травматолог Ігор Равлінко. Нестора сильно побили під час Революції Гідності у 2014 році. Тоді, каже медик, чоловіка мало не забрали до СІЗО. Довелося буквально відвоювати пацієнта у правоохоронців.
Ми тоді блокували практично, так можна сказати, лікарню, виставили пости. Ті міліція, яка вже приїхала в нього брати покази, ми їм сказали, що ми не дамо його забирати.
Після початку повномасштабного вторгнення Нестор Дидик мобілізувався до 103-ї бригади тероборони Збройних сил України. Воював на Донецькому та Харківському напрямках. Та через дві важкі контузії та проблеми із здоров'ям його перевели на службу в ТЦК.
Добровольці на фронт, напевно, закінчилися 22-23 рік. І зараз проводиться примусова мобілізація. І, звичайно, що Звичайно, що дуже багато людей сприймають то в штики. Але я мушу наголосити, що добровольної мобілізації вже немає. Держава змушена проводити примусово. Ну і через то виникають, звичайно, суперечки.
За фактом побиття військового поліція Львівської області розпочала кримінальне провадження. Наразі нападників шукають. Двох із шести вже вдалося упізнати. За скоєне фігурантам загрожує позбавлення волі на строк до 3 років. Емма Стадник, Андрій Поляковський, телеканал «Еспресо».
Також про кримінальну відповідальність українцям нагадали у сухопутних військах. Причиною звернення назвали збільшення кількості відео у соцмережах, де громадяни свідомо перешкоджають військовим виконувати свої обов'язки. Йдеться про погрози, тиск, пошкодження авто або ж бійки. Усе це вважається порушенням закону. Такі дії передбачають до 8 років позбавлення волі. У ЗСУ наголошують, що відповідати за такі вчинки можуть навіть підлітки від 16 років. Європейський Союз запускає нову безпекову ініціативу «Сейф». Це фінансовий інструмент, який дозволяє залучити до 150 мільярдів євро для зміцнення оборонної промисловості. Йдеться на сайті Ради ЄС. Україна отримає статус рівний з країнами-членами Євросоюзу і зможе долучатися до спільних закупівель, а також продавати озброєння власного виробництва. Нову програму вже затвердила Рада ЄС. У Румунії висунули нові звинувачення колишньому кандидату в президенти Келіну Джорджеску. Під час прямого етеру він процитував лідера забороненого руху Корнеліу Зеля Кодряну. Це і стало підставою для розширення слідства, повідомляє Генеральна прокуратура Румунії. Джорджеску вже фігурує в кількох кримінальних провадженнях. Його підозрюють у пропагуванні фашистських ідей та підбурюванні до повалення конституційного ладу. Цінні історичні артефакти, пов'язані з Тарасом Шевченком, виявили київські митники під час огляду посилки із Одеси до США, інформує Державна митна служба України. Зокрема, правоохоронці знайшли ювілейний додаток до газети «Рада» 1914 року. Він присвячений сторіччю Тараса Шевченка, а також рідкісну листівку з його автопортретом, видану в Австрії 1946 року. Експерти Національного музею історії України підтвердили, що ці речі мають важливу культурну цінність. Артефакти вилучили, адже вивозити їх за кордон можна лише із спеціальним дозволом.
Просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки 100-ї окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий FPV-дрон. Тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих БПЛА на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви бачите на екрані. Долучитися може кожен. Підтримайте бійців будь-яким донатом. І більше цікавих і важливих відео шукайте на YouTube-каналі «Еспресо». Обов'язково підписуйтесь, адже там прямі трансляції етеру, всі випуски новин, програм та спецпроєкти, що можна побачити лише у нас. Також короткі відео на гарячі теми у розділі «Шортс». Поширюйте їх і обов'язково коментуйте. І більше про те, що відбувається в Україні та світі, читайте на нашому сайті «Еспресо ТВ». Мої колеги працюють для вас цілодобово. Стежте за нами в соцмережах. До зустрічі в наступному випуску новин.